Вся в бідних яслях, не було там темноти, не в палатах пишних ясних і не в золотих. Він оця лишив свого, чисте небо все його, немовлят вам світ прийшов, злі серця він тут знайшов. Тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього Ти, серце своє принести в ту чудову тиху ніч, а з неба сповістив, дуже радісну вість, що родився, Божий син. Вість це лишів свого, чисте небо, все його немовлятком світ прийшов, злі серця він тут знайшов, він за тебе постраждав, життя Вічне дарував, щоб прийшов до нього, ти серце своє принести. Зірка Ясна привела, Мудреців тих до Христа, І, вклонившись, всі вони, принесли йому дари, він оця лишив свого чисте небо, все Його, немовлятком світ прийшов, зві серця він тут знайшов. Він за тебе постраждав, життя вічне дарував, Що прийшов до нього ти, серце своє принести.